Погода в Україні у п'ятницю восьмого листопада буде переважно без опадів. Такою ж буде погода і в суботу та неділю дев'ятого і десятого листопада відповідно. Але в частину областей у п'ятницю опади таки заглянуть. Вони можливі у східних областях. Таким прогнозом погоди поділилася синоптик Наталія Діденко. У п'ятницю, а також і в суботу та неділю істотних опадів в Україні не передбачається. Хіба сьогодні трохи щось можливе вологе й невелике на сході України, дощик чи сніжинки, зазначила вона. Температура повітря вночі триматиметься на рівні від плюс чотирьох градусів до мінус трьох. Вдень в Україні восьмого листопада очікується плюс п'ять, плюс дев'ять градусів тепла. На півдні та на Закарпатті до плюс десяти, плюс чотирнадцяти. У Києві в п'ятницю опадів не очікується. Температура повітря вночі становитиме плюс один, плюс три градуси, а вдень буде до плюс вісьми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.